Префайного і благословенного часу вечірнього. Вечір – це чудовий час для того, щоб пороздумовувати над псалмами. Псалом перший. Блаженний чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає. Тобто чоловік блаженний, котрий не ходить, не ступає, не сідає з тими, хто перебуває у грісі, котрий уникає гріха. Чоловік блаженний, котрий бореться з гріхом. Блаженство навіть не перебувати там, де гріх водиться, з ним не крокувати, не мати відпочинку, не сідати там, де є ті, хто знущається, хто займається блюзнірством. Але в Господа законі замилування має, і над його законом день і ніч розважає. Замилування у Божому законі – це замилування у тому, що Господь говорить, до чого нас кличе. Це замилування у тому, до чого Господь запрошує. Це замилування у всьому, що нам про нього нагадує. Як є гарно навіть коли йдеш по вулиці, там зустрінеш людину, яка перехрестилася, а там тішишся храмом, а там тішишся іконою, а потім тішишся якоюсь думкою, словом, стишком із Біблії. І от кожне таке пригадування, кожне, кожна стрілочка, яка показує на закон, яка показує на почерк Божий, то це благословіння. І як файно є, коли ти любиш Бога, то замилуватися цим. Замилуватися всім, що розкриває Бога. Замилуватися всім, що нам показує на нього, що нам про нього розповідає. І над його законом день і ніч розважає. Як файно вечором знайти часу присісти і згадати про Бога. Згадати, що ми Божі, ми йому належимо, ми Його, а Він наш. Ми хочемо бути з Ним, ми хочемо наповнюватися Ним, ми тужимо за Ним. І коли пробуємо наповнюватися будь-чим іншим, то воно нас не наповнює, але лише навпаки робить порожнечу в серці. День і ніч розважає. І день і ніч роздумати над тим, хто є Господь, що Він нам говорить, які істини сьогодні відкрив нам, якими істинами сьогодні нас благословив, до яких істин кличе нас.
І як файно їх приймати і ними ділитися. Він, мов те дерево, посаджене понад потоками водними, що плід свій дає у свою пору, і що лист його не в'яне. І все, що чинить він, йому вдається. Так красиво. Той чоловік, котрий не ходить на пора, за порадою безбожників, котрий не ступає на путь грішників, він, мов дерево. Чоловік, котрий день і ніч роздумовує над законом Божим, мов дерево, посаджене над потоками водними, близько джерела, близько самого життя. Бо Слово Боже, Його закон – це і є життя. І тоді ти, коли є біля цього джерела, ти даєш плід у свій час. Ти приносиш рясний плід. Ти родиш, народжуєш, твориш для цього світу, на славу Божу, для самого себе, для людей довкола плоди любові. Щось для любові і щось із любові. Як гарно. І все, що чинить він, йому вдається. І все, що чинить, вдається. Виходить. Тоді, коли близько біля джерела. Коли поруч із джерелом. Господи, зроби нас блаженними. Дай нам замилуватися у Твому законі. Амінь.